Автомобіль не малий, не великий, дуже ідеальний. Автомобіль не малий, не великий, дуже. Автомобіль не малий, не великий. <laughs> Та що за. Як і бензиновий автомобіль. Як і в Нью-Йорку в 2003. Особа, як на українському. Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді гібридна Toyota RAV4 2018 року. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Автомобіль у нас п'ятого покоління. Прем'єра п'ятого покоління відбулася в Нью-Йорку в 2018 году в березні. Як і бензиновий побратим, він отримав абсолютно новий дизайн, брутальний та хижий. Чого тільки варта ця велика решітка радіатора з широкою пащею та цими класними LED-фарами. Взагалі новий кузов виглядає як хижа акула, яка вийшла на охоту. Це неможливо порівняти з предыдущим кузовом. Перейдемо до бокової частини автомобіля. Тут нас одразу зустрічають лакові чорні вставки автомобіля та хромові накладки на вікна. Кліренс автомобіля у нас 190 мм, що подолає будь-які перешкоди. Довжина нашого автомобіля складає 4600 мм, ширина 1885, висота автомобіля 1665 мм. Автомобіль не малий, не великий, гарно підходить для міста. Маса автомобіля 1680 кг. Ось ми добралися до двигуна. Під капотом у нас встановлений бензиновий двигун об'ємом 2,5 літри з гібридною установкою, що вкупі дає 218 кінських сил, що на 21 кінську силу більше, ніж в четвертому поколінні. Двигун виготовлений в основних традиціях Toyota – надійність, якість та довгостроковість. Коробка передач у нас встановлена варіатор з планетарною системою, що вважається один з найнадійніших варіаторів в світі, тому що тут стоїть планетарний редуктор, який передає та преобразовує крутний момент. Задня частина автомобіля виглядає дуже рельєфно та спортивно. Лакові чорні накладки дуже гарно пасують цьому автомобілю. Вони є в комплектації Style. Роздвоєний немуляжний вихлоп та фари з LED-стрічкою, які дуже гарно світять вночі. Перейдемо до багажнику.
Об'єм у нас складає 580 літрів. Якщо ми зложимо заднє сидіння, то він буде складати 1690 літрів. По комплектації багажнику, що ми тут маємо? Докатка, домкрат та набор ключів, необхідних для заміни колеса. RAV4 вважається не самим великим кросовером, але місця тут хоч відбавляй. З таким салоном ви легко можете поїхати на відпочинок на природу та заночувати в автомобілі. Сівши в автомобіль, нас одразу зустрічає шкіряний комбінований салон. Що ми тут бачимо? Підлокітник з двома підстаканниками, воздуховоди, USB роз'єми та електросклопідйомник. У мене зріст 1,85 м, я сиджу сам за собою та мені тут комфортно та міста вистачає. На водійському місці нас зустрічає дуже гарне кермо та м'які якісні матеріали. Торпеда обшитою шкірою та карти дверей також зашиті в нас в шкіру. Пройдемося по комплектації. У нас тут двозонний клімат-контроль, підігрів руля, підігрів передніх сидінь, електроскладання та підігрів дзеркал, електросидіння водія та дуже рідка річ – це підігрів лобового скла. Автомобіль в ходу дуже впевнений та юркий. Зараз ми вам продемонструємо функцію Auto-Hold. Допомога при старті під гірку. Я обрав ноги з педалей газу, автомобіль тримається та жде, поки ми натиснемо газ. Назад не відкачується, нажали газ та плавно поїхали вперед. Зараз я продемонструю вам, як працює адаптивний круїз-контроль. Ми виставили швидкість 70, але автомобіль бачить перешкоду попереду та не розвиває цю швидкість. Ми прив'язуємося до попереду їдучого автомобіля та тримаємося його швидкістю. Якщо автомобіль з'їжджає в другу полосу, автомобіль набере свою швидкість та буде прямувати далі. Також в автомобілі є функція утримання в полосі. Зараз я продемонструю, як вона працює. Ми виїжджаємо за полосу, вона сигналізує та приводить нас назад в смугу. Якщо ви десь зазівали, ця система не дасть вам змогу перетнути полосу та здійснити ДТП. Автомобіль в ходу м'який та водночас зібраний. Дуже гарно проходить повороти та керується як седан. Найголовна фішка цього авто – це розхід палива. В місті він буде складати в районі 5 літрів. У нас вийшло 4,6, навіть менше, ніж паспорт. Зараз ми заміряємо автомобіль з 0 до 100. По паспорту вона їде 8,4 секунди.
Нас непогано так вжало в сидіння, та я вважаю, що це буде в районі 8-8,5 секунди до 100. Автомобіль пройшов повністю всю провірку на СТО. Передок затягнутий в бронеплівку та жодна деталь автомобіля не фарбована. Автомобіль підіймали на СТО, дивилися знизу та нарікань по автомобілю ніяких немає. Підведемо підсумки. Автомобіль гарно керується, круто виглядає та вражає своєю економічністю. Автомобіль випередив всіх своїх конкурентів. А конкуренти цього автомобіля — це Lamborghini Urus, Aston Martin DBX та Bentley Bentayga. Але вони трішки не дотягнули до рівня цього автомобіля. По крайній мірі по витраті палива. Тож приїжджайте до нас, ми знаходимося на вулиці Княгині Ольги, 19Б, автосалон Volvo. А також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. До зустрічі!